Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про календар Скарбничку. Це досить цікавий календар. Він використовується для покращення свого фінансового становища, для покращення фінансового потоку. Сам календар скарбнички досить простий на вигляд, але має дуже цікавий ефект. Багато людей його зараз використовують, я вже більше 2 років використовую. Мій вчитель його використовує більше 10, може навіть і 12 років. Його використовують бізнесмени, можуть використовувати прості люди, люди, які просто хочуть покращити своє фінансове положення або хоча б стабілізувати свій фінансовий потік. Значить, саме перший момент – це призначення календаря. Календар призначений, щоб зберегти енергію. Ми часто, скажімо так, витрачаємо кошти кожен день, але є дні, коли не треба витрачати кошти. Наприклад, в місяць є 2 чи 3, чи деколи 5 днів, коли не треба витрачати свої кошти. Тому що це момент, коли кошти накопичуються, коли енергія накопичується. Якщо ми цю енергію через фінанси витрачаємо, відповідно, ця енергія в нас не зберігається. Тобто, якщо ви знаєте ці дні, а ці дні робляться по вашій індивідуальній карті, по вашому гороскопу, і якщо ви слідуєте, тобто не тратите, не витрачаєте кошти, взагалі не витрачаєте гроші, то у вас енергія не втікає. І, відповідно, у вас на місяць або, у крайньому разі, на півмісяця ваша енергія зупиняється. Мається на увазі, вона накопичується. Вона не проходить через дири. Тобто скарбничка, вона дозволяє залатати наші дири фінансові. І, я би так сказав, енергетичні дири. Це перший важливий момент. Другий момент, вона ще дає можливість накопичити фінанси. Якщо, наприклад, нам приходять якісь фінанси в цей день, надходять, чи зарплату платять, чи якісь послуги нам роблять, це дозволяє нам збільшити фінансовий потік. Є багато речей, які можна робити. Можна робити певні практики в цей день, наприклад, практика калпаврікша, тобто фінансове дерево. Це така цікава практика, яку робив Буратіно колись. От, але багато гуру, вчителів, вони теж, скажімо так, практика зв'язана з візуалізацією. Вони цю практику показують, розказують. І ця практика, в принципі, писана браманами, ведичними браманами. Цю практику я даю разом з календарем. І для того, щоб кожен, хто користується календарем, не тільки міг зекономити фінанси, так, наприклад, чи свої фінансові дири залатати, а ще навіть підвищити свій фінансовий потік. В принципі, це пряме назначення скарбничка, це саме слово скарбничка, тобто скарб або це місце, де зберігаються фінанси, де зберігається енергія.
Так що основне, ще раз скажу, що скарбничка служить для того, щоб можна було зберегти свою фінансову енергію, не витрачати тоді, коли не треба свої фінанси, і відповідно наш фінансовий рівень збільшиться. У мене є досить цікаві зворотні відгуки від людей. Наприклад, люди кажуть, збільшився фінансовий потік на 10%, або табличка по ходу работает, буду її тестувати, відписуватися. Ну, це, наприклад, в мене люди, я давав ще колись, як працює табличка і так далі. Ну, наприклад, доброго вечора. Сьогодні перший раз в цьому місяці використав, слідував хранилищу і от заробив, дуже приємно, заробив 100 євро. Ну, багато є цікавих моментів таких, що з першого разу особливо було. Хтось от с января 2021 года пользуюсь календарем хранилища. Доход виріс на 10%. Це, наприклад, бізнесмени сказали, говорили. Да? Так само, привіт, Володю, хранилище однозначно працює. Особливо допомагає орієнтування і налаштування. Тобто це дуже цікаво, що кожен раз, коли ви знаєте, який день, ви можете налаштуватися. На хранилище це на російській мові, скарбничка на українській мові. Можете налаштуватися і, відповідно, про це так як екадаші дні посту, так само тут фінансовий піст. Не треба свої гроші в цей день розпускати. От, і будете мати, можна мати ефект. Благодарю за практику хранилища, она работает очень крутая. Я точно обращусь к вам еще раз і так далі, так далі. Ну, тут є от різні відгуки, тут навіть величезні відгуки. Люди пишуть, я просто зачитав, щоб ви розуміли, що ця практика вже роздається давно і, в принципі, вона має ефект. Когось на 10% піднявся. Я, скажімо, зі своєї сторони можу сказати, що в мене стабілізувався, скажімо так, фінансовий потік. Воно кожного діє по-своєму. Когось піднімається, когось стабілізується, кого залежно, що потрібно. Ще дуже цікава дія самої скарбнички в тому, що людина може себе більше знайти. Тобто ми часто свою енергію розпиляємо, а дні, коли ми енергію накопичуємо, вони можуть цю енергію використати в хорошому руслі. Наприклад, якщо у вас якісь проблеми себе знайти і так далі, зрозуміти, що ви хочете, скарбничка дуже добре теж може, скажімо, це такий непрямий, але паралельно вона може досить допомагати. Тобто можна накопичити ту енергію, яка потрібна нам для життя. Це такий момент, зв'язаний з скарбничкою. Ну, є рекомендації практики в дні скарбнички. Тобто основна практика – не витрачати ніякі кошти в цей день. Додаткові практики – це зняти кошти з банку і залишити на ніч вдома. Краще ж зняти перед цим і залишити на ніч вдома. Можна в день скарбнички все-таки робити і залишити на ніч вдома гроші. Так сказати, живі гроші. То що гроші вони не люблять бути, вони люблять, щоб їх тримати в руці треба. То, що на карточці, вони не вважається, як воно працює.
Ще один момент, скажімо, якщо фінанси, це вже технологія фінансів, гроші не люблять застою, треба постійно, щоб вони рухалися. Через це, якщо ви в одному місці зберігаєте гроші, хоча б їх перекладати чи там міняти купюри. Ну, це ціла тема, я зараз буду тільки говорити про скарбничку. Принести в дім продукти чи воду дуже добре. Отримання подарунків, підняття власної енергії, масаж, легкий спорт, медитація, мантри, читання книг, що вам спілкування, що вам дає енергію. Єдине, що, наприклад, якщо йдете на масаж, то не проплачуєте в цей день, краще собі зробити подарунок, чи хтось вам зробив, щоб зробив подарунок раніше. І ви вже в цей день як получаєте презент. Дуже добре, якщо просто приходять фінанси в цей день. Тобто це, так сказати, сама доля вам дає, і відповідно не треба тратитись. Ну, деколи буває таке, що ми витрачаємо, не знаю, там на маршрутку, треба кудись поїхати, ще якась невелика трата, то постарайтесь зробити невеликі втрати, якщо дуже величезна необхідність. І щоб ваші приходи в цей день були більші, ніж витрати. Практика дерева бажань. Це практика, вона складається з декількох пунктів, тобто треба настроїтись. Ну, саме момент дуже добре, що мені там сказали. Перший момент нагадали, так, настрой, налаштування. Тобто ви, коли йде практика хранилища, ви відноситесь до цього дня по-особливому. Тобто ви знаєте, що цей день ви не будете витрачати, ви вже плануєте цей день. І, відповідно, налаштовуєте, що ваша енергія буде накопичуватись. Оце налаштування дуже багато дає результату. Ви налаштовуєтесь на такий м'який день в плані фінансів, ви знаєте, що цей день буде він так працювати. Значить, практика дерева бажань. Початок практики в спеціальний час. Спеціальний час підбирається по вашій індивідуальній карті, так само, як і сама скарбничка чи хранилище, воно робиться по індивідуальній карті. От, як робити і так далі, я трошки пізніше скажу. Значить, початок практики в спеціальний час. Бажано, щоб був спеціальний час, того що кожен час він має, ну, скажімо, є цілий день хранилища, але якийсь час в дні і саме для вас він запускає певну енергію, залежно, яку ви хочете, ну, в даному випадку фінансову. Але ще там є різні енергії, скажімо, як вони будуть діяти і так далі. Точки активації. Вони є точки активації, певна точка активації в певному місці, в певний час робиться. Запалення свічки там і так далі. Тобто залежно, що, де ложити, наприклад, навіть ці фінанси на ніч. Це теж важливо. В червоній тканині завжди гроші треба ложити. В загальному випадку можна ставити на півночі. Якщо не знаєте, якщо, наприклад, ви маєте скарбничку, але не маєте точки активації, там при тієї точки активації, то можна ставити на півночі своєї квартири. Покласти кошти, завернути червону тканину в точці активації біля свічки, залишити на ніч, вімкнути мантру Шрі Лакшмі. Взагалі, або помолитися просто. Взагалі настроїтись, що це буде у вас Якби збільшення вашого фінансового потоку. І нехай це збільшення не просто буде як фінансів, а розширення вашої свідомості. То, що фінанси – це не просто, знаєте, якби якась частина такого життя. Фінанси – це окремо щось, бумажки. Ні, фінанси – це наша енергія. Енергія, то, що ми їмо, це теж енергія. Їжа дає нам енергію. Їжа – це ресурс для нашої енергії. Фінанси – це теж ресурс для того, щоб купити цю саму їжу і так далі. Тобто, а здатність це все мати, це залежить від нашої широти свідомості. Через те ми ставимо свічку, і якщо молимося, то ми просимо, щоб розширилась наша свідомість. Не для того, щоб мати багато грошей навіть. Якщо по-правильному, і взагалі тільки так, це, скажімо так, по духовному, якщо ви хочете мати духовний ефект того, що робиться, то постарайтесь, щоб ваша свідомість розширилась, щоб прийшло то благо, яке вам потрібне. Це день дуже добрий для розширення свідомості. І попросіть, щоб непотрібне відійшло, ті дири, через що ваша свідомість втікає, так? Потім попросіть благословення вашого роду і ваших вищих сил на практику. Подумки уявіть, що ваші гроші – це насіння, яке ви саджаєте в полі бажань. І з нього проростає дерево бажань, повні листки грошей. Тобто дерево росте, ви садите кожна купюра там $500, чи не знаю, у вас буде там 500 гривень, і з кожної купюри виростає ціле дерево. Ви сідаєте в медитацію, можна просто деякий час помедитувати. Це через любу пранаяму, чи просто сконцентруватися. Просто, як психологи кажуть, придивитися своє тіло внутрішнім зором, трошки заспокоїтись і почати цю практику. Подумку уявити ваші гроші, які там є, і як ви їх сажаєте, і вони проростають за ніч. І в кінці, після практики, подякуйте вашому роду, вищим силам. Рід дає захист і дає силу. І часто, якщо є якісь проблеми з фінансами, взагалі це ніколи не буває проблем через те, що, наприклад, зараз там війна. Чи там, наприклад, ще щось, чи якісь катаклізми, чи я не знаю. Кожного зараз є люди, які мають гроші, які не мають гроші, які добре заробляють, які не заробляють, не залежить від того, де ми знаходимося, залежить від того, що в нас отут і отут. Все. Зовнішні обставини, вони відображають наше внутрішнє. Ми є це дерево духовне. Ми самі можемо міняти нашу карму. Ну, про карму і так далі трошки пізніше. Тобто завдяки скарбничці можна змінити свою карму, можна повпливати на якісь обмеження в гороскопі. Гороскоп – це рекомендація, ну нема такого, що гороскоп сказав, що не буде у вас грошей, чи ви почули, астролог вам сказав, що у вас не може бути фінансів, ви будете в кредитах і так далі. Ні, якщо ви захочете, ви можете змінити. Ви зможете змінити то, що вам, скажімо так, повпливати. Але для цього прийдеться прикласти певні зусилля. Походити, наприклад, до терапевта, попрацювати з хранилищем і так далі. Попрацювати з скарбничкою, попрацювати, поробити якісь практики і поробити це регулярно.
А тоді буде результат. Значить, після практики, коли ви зробили дерево бажань, подякуйте вашому роду. І ще один момент, того, що в нашому роді, в наших батьків і далі <clears throat> дуже багато є моментів, що ми ці програми, так сказати, з собою несемо. І ці програми нам часто мішають рухатися туди, куди нам потрібно. Через те, люба практика, яку ми будемо робити, яку ви робите, вона, особливо з фінансами, часто зв'язана, що ми самі не можемо щось змінити, але часто пов'язано з цим, що в роду якісь є проблеми. І ми зв'язані з цим. Можу зразу сказати, не проблема, що є в родові якісь моменти, що нас тримають. Це наоборот дуже велика радість. Ви можете, у вас є сила, і у вас є, якщо у вас багато є родових моментів, ви можете з ними працювати. Значить, можна вас поздоровити, вам прийдеться багато з чим попрацювати, але чим більше ви попрацюєте, значить, тим більше на вас, скажімо, надія, і тим більше у вас буде сили реалізації. От. І індивідуальна практика дерево бажань дуже допомагає, скажімо, і відчути своє родове дерево, відчути свій фінансовий потік. Можете просто помедитувати, посидіти і поробити цю практику регулярно. Це от практика на день скарбнички. В принципі, ще є індивідуальна практика, яку можна підібрати по вашій натальній карті, крім дерева бажань. Але це треба буде вже дивитися, по вашій натальній карті. І про це якраз оцей от організаційний момент я хотів в кінці сказати. Значить, сама скарбничка, вона робиться по вашій, виготовляється по вашій індивідуальній карті. І вона досить зручна, робиться на один рік. Ви можете на цілий рік мати собі скарбничку, можна на півроку, тож як маєте бажання. Вона інтегрується в Google календар. Її можна на будь-якому девайсі, на комп'ютері, на телефоні спокійно завжди мати під рукою. Це один момент. Ви зразу бачите, які там дні у вас посту, ви знаєте, що робити. Не посту, а скарбнички, коли не треба витрачати грошей. Це дуже зручно, ви просто подивилися, там раз в тиждень чи раз в дві неділі є цей день. Часом буває, кажу, часом буває два рази в тиждень. Це один момент. І другий момент, якщо ви хочете більш глибше з тим працювати, є різні потреби, то можна подивитися по вашій натальній карті, подивитися ваші, скажімо так, енергетичні можливості і взагалі яку практику вам було би підібрати, в даному випадку точку активації, бо на кожен, якщо точка активації, то вона може мінятися на кожен різний день. Потрібно цю точку підбирати при запросі. Можна просто загальну скарбничку взяти, можна більш конкретно з практикою взяти.
І відповідно там, ну, і результати можуть бути інші, або якщо вам треба якихось конкретних результатів, то вже треба дивитися і підбирати. Це от такий календар скарбничка, досить простий і досить дієвий інструмент для того, щоб працювати своєю енергією фінансів. Є ще багато інструментів, робота з родом, робота з собою і так далі, розширення свідомості, що я трошки про це розказав. Но це саме перший інструмент, який допоможе навіть в роботі з родом, то може навіть в тому, щоб зрозуміти своє призначення, то він допомагає зберегти ту енергію, яка нам потрібна для розвитку. І якщо у вас, в принципі, такий календарик, якщо буде вам цікаво, ви захочете собі мати такий календарик, звертайтеся, пишіть мені в Telegram, Facebook, всі реквізити нижче, можете писати тут, в Ютубі. Є всі, я спеціальний канал Telegram створив для того, щоб хто хоче, може подивитися скарбничку, ну, поспілкуватися, подивитися, як працює, можна обмінятися і так далі. Даними можна дещо нове взнати, може якась буде нова інформація і так далі. Так що звертайтеся. Всім хорошого дня і перемоги нашій країні.